Сьогодні в Бердянську волонтери доброчинного фонду «Повернися живим» подарували екіпажеві вартового корабля «Донбас» сучасну радіолокаційну станцію. Моряки просили про неї активістів іще в листопаді. Тепер подарункові не натішаться. Кажуть, такого устаткування в них раніше не було, тож відтепер їм буде простіше знаходити і відстежувати сторонні об'єкти, а надто затемна.
Дана радіолокаційна станція, яку ми отримали від волонтерської організації як допомогу, допоможе екіпажу корабля більш надійно охороняти державний кордон, отримувати більш об'єктивну інформацію в обстановці, яка знаходиться вокруг корабля.
Японський радар «Фуруно», кажуть волонтери, коштує 14,5 тисяч доларів, тож аби його придбати, їм довелося через оголошення шукати серйозних спонсорів.
Как бы мы там вникли в суть ситуации, мы поняли, что он действительно нужен, ну, очень нужен, да. И поймите правильно, что сейчас контролировать акваторию Азовского моря не менее важно, чем контролировать, например, границу с Россией.